Вітаю вас на каналі Просто Смачно. Сьогодні готуємо кабачкові рулетики. Для цього помитий кабачок ріжемо поздовж на тоненькі такі пластинки. Ось такі. Солимо, перчимо все це до смаку, перемішаємо і хай постоїть з хвилин 10-15, щоб пустився сік, який треба потім відлити. Тим часом готуємо яйце, борошно, для того, щоб вмокати кабачки в них і потім будемо обжарювати. Ось вмокаємо спочатку борошно, потім яйце і ставимо на розігріту сковорідку обжарюватися. Ось вже готові обжарені у мене кабачки. Хай вони остинуть, ми тим часом готуємо майонез. До нього давимо часник. Це теж за смаком, за бажанням. Можна ще перчику додати, можна додати ще нарізаного кропу. Це вже справа смаку кожного. Так, після цього, коли остили кабачки, накладаємо майонез на одну сторону, розмащуємо його добре і кладемо кусочок помідора і закручуємо рулетиком. Ось вже готові у мене кабачкові рулетики, які можна їсти. Так що, якщо вам подобається, готуйте. Це є швидко, смачно, поживно. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю вам здоров'я і миру.